Усім привіт! Ви на каналі Володимира Золкіна, і я повернулась із новою порцією ждунів, які так не з Авдіївки, хоча на момент запису цього відео в Авдіївці обід по розписанню. Ось якими помиями їх пригощає матушка Росія, а саме волонтери Ханти-Мансійського округа. А поки ждуни голосують за Трампа, і ні, це не клікбейт. Колишні українці, а зараз почесні мешканці пунктів для біженців Д Н Р розкажуть нам своє бачення геополітики і коли Трамп закінчить війну. Приготуйтесь крінжанути, бо в моїх руках опинилося свіженьке ексклюзивне інтерв'ю зі ждунами авторства наглухо відбитого американського журналіста з паспортом Д Н Р Патріка Ланкастера. Раніше знімав Пригожина і лапті Аладдіна, зараз вислуховує мнення ждунов про величие Путіна, ну і, звісно ж, Трампа. Поставте свій лайк та приготуйтесь залишити коментар, бо слово надається тим, кого спасла Росія.
Несколько дней назад был американец выбор, и Трамп выиграл.
Ну, Ничего.
Что вас думал за это?
А Трампа, Ну, так потому что мы его знаем.
За, за Трампа. Ты его не знаешь, и я не знаю.
а Трампа Я не знаю.
Это политика, большая политика
Это политика, большая, мы туда не лезем.
Я могу за своего президента сказать, но за тех я не... Я...
А за своего президента это за кого?
Я считаю, что Трамп нормальный, и все. Владимир Путин прекрасный президент.
Трамп, надеемся на Трампа, что он же пообещал что-то решить в этом вопросе, в войне, ну, в конфликте в этом.
Трамп, может, и лучше что-то придумает.
Ну, вообще-то он обещал прекратить войну в Украине. Хочется верить, а насколько он будет...
Не лезли бы американцы.
Трамп выиграл. Что вы могу сказать за это?
За что?
Несколько дней назад были выборы в С Ш А, и выиграл Дональд Трамп.
А.
что вы думаете по этому поводу?
Да, да. Да мы в политику не лезем.
Колесник Іван Іванич, мешканець красивого українського, а зараз зруйнованого, бо вже російського міста Селидове. Під окупацію населений пункт потрапив тридцятого жовтня. У своєму двоххвилинному діалозі з Патріком Іван Іванич пояснює, що таке і яких геополітичних рішень чекає від Дональда Трампа. У пункті для біженців Іван Іванич відносно недавно, тому спойлер про те, що війну тут треба називати С В О, дядечко ще не засвоїв.
Колесник Иван Иванович.
И вы откуда?
Город Селидово. Селидово.
Угу. И как обстановка там?
Ну, сейчас уже получше, потому что россияне зашли. Ну, все равно стреляют, попадают.
Что это слово?
Украинцы стреляют.
Мгм. И что- почему это слово?
Ну так, русские нас называли, мы их
Ага, понял. И что вы могу сказать за русских солдатам?
молодцы, освободили.
И что вы могу сказать за украинских солдат?
Ничего хорошего.
Помітили цей ефектний монтаж? Це не я, а сам Ланкастер підрізав об'єктивно незручну реакцію діда з книжкою в окулярах на задньому плані. Але і до нього ми ще повернемося.
А ну, Трамп, надеемся на Трампа, что он же пообещал что-то решить в этом вопросе, в войне, ну, в конфликте в этом.
Мгм.
Надеюсь, прекратится. Сколько же людей же, сколько же людей же погибло, елки-палки.
Я можу тільки здогадуватися, наскільки Патріку Ланкастеру на героїв своїх сюжетів, тому що трьох наступних він навіть не запитав ані імені, ані міста, звідки їх визволяли від злобних укрів. Маємо ось таких чоловіка і дружину. Хто ця тітонька в масці посередині, не запитуйте. Я відчуваю себе <laughs> психіатром на прийомі. Окей, розкажіть, що вас турбує.
И Трамп э, выиграл.
Ну, ничего.
Что вас думал за это?
Я не думаю, что, что там, ну,
Ну, Трамп, Трамп может и лучше что-то придумать. Он же говорил, что я не хочу войны. Это политика большая, мы туда не лезем.
политика, большая политика, да, да.
Ну, больше, конечно, не знаю.
Надо сказать, что американцы, это, это как, это
Американцы, не лезли, не лезли бы американцы в другие страны, туда, куда им не нужно было.
было все, было, все было хорошо.
Они везде. В Сирии, где они были, да?
Да.
В Сирии были. Их много было, везде. Вот куда они не посуются, там обязательно должна быть война.
Я не один раз передивлялася усі ці інтерв'ю, і лише одне питання мене хвилювало найбільше. Кому в здоровому глузді взагалі могло прийти в голову опитати щодо президентства Трампа людей, які не один місяць, а подекуди і не рік жили по підвалах? Хто дивився першу частину «Ждунів Авдіївки», прошу дуже. Нагадую, єдиним джерелом інформації для них було російське радіо. Це люди, які за день могли почути більше вибухів, аніж зробити ковтків води, які давно попрощались із такими благами цивілізації, як тепло, воду та енергопостачання, розумієте? Яке їм діло до Трампа? Але знову ж таки, саме так працює пропаганда. І поки ми боремося з нею інформаційно, допомагайте нашим захисникам нищити її носіїв. Підтримати збір можна у закріпленому коментарі. Наступна сімейна пара ноунеймів, ви не повірите, молилась на Зеленського. І щоб краще зрозуміти паралель, яку я продемонструю далі, давайте їх послухаємо.
Несколько дней назад был выбор на США, а, Трамп выиграл. Что вы могу сказать за это?
За что?
Несколько дней назад были выборы в США, и выиграл Дональд Трамп.
А, да, да.
Что вы думаете по этому поводу?
Да мы в политику не лезем. Нам...
Я не знаю, кто из лучше, я не знаю, какой президент у нас лучше. Мы на этого Зеленского молились.
Да не за Зеленского тебе говорят.
А Трампа тем, ну, так потому что мы его знаем.
За, за Трампа.
Вы сказал, вы молились за Зеленский. Зачем? Что?
Мы, да, он себя так показал, таким борцом за наши права. А тут перелицевался.
І зараз я нагадаю те, що, мабуть, більшість із вас уже забули. Новий дві тисячі двадцять перший рік. Президент Володимир Зеленський вперше записав привітання для мешканців окупованого Донбасу.
Любий Донбас, я вітаю всіх вас з новим дві тисячі двадцять першим роком. Ми прагнемо зробити все, аби наступний новий рік ми змогли зустрічати разом, за одним часом, на одній хвилі, як одна родина. Ведь у нас одна родина.
Подекуди наївні побажання, скаже хтось із вас, але згадайте кожен, хто вірив, що Росія справді нападе. Критичною в цьому спогаді є лише інтерпретація, і хто досі не зрозумів, що сталося того самого двадцять четвертого лютого. Так само не дуже зрозумів, що сталося, псевдоперекладач, а де-факто еф ес бешник, що тусується з Ланкастером, який, власне, і перекладав ждунам його тричі переламану російську мову. Тут прекрасно все.
Был выбор на США за президента, и Трамп выиграл. Что вы могу сказать за это?
Я могу за своего президента сказать, но за тех я не... Я,
А за своего президента это за кого? Интересно.
ну, у нас президент Путин, Пушилин, здесь это самое.
А от ціле сімейство ждунів. Зібрали всі можливі покоління, щоб на камеру покивати, яка Україна погана, Путін хороший, а Трамп побідів. Згідно з найкращими стандартами журналістики, Патрік знову не запитав, як їх усіх звати. Зате вивідав, що родина з міста Гірник. Туди російські окупанти вдерлися двадцять восьмого жовтня. Чи варто говорити, що саме двадцять восьмого жовтня, тільки но тисяча дев'ятсот сорок четвертого, ми відзначаємо День визволення України від нацистських загарбників? Але ждунів цим не зачепиш, їм руський мір подавай.
Вас откуда?
Мы из Горняка, город Горняк.
Си.
Мы одна семья.
Там обстановка была ужасная. Последний месяц украинские военные город разрушали и сжигали. Потом пришли российские ребята.
Стало совсем по-другому все. Добрые люди, отзывчивые, помогли нам выехать.
Класика ждунів. Українська сторона пропонує евакуацію. Нет, мы не поедем, здесь наш дом. Російські окупанти залазять в місто. Ой, нас спасли русские, вывезли, ребята, спасибо. А ось тут почесна номінація «Золоті цитати». Отже, мальчики в трусиках були. Заплакані корови, біокомарі були, крадений дитячий одяг на Новій пошті також. Отже, українські військові приїхали і сказали: а ну давайте звідси, бо ми вас сюди розстрілювати приїхали.
А те еще изначально приехали и сказали: мы приехали вас убивать. Украинские ребята приехали и сказали: уезжайте отсюда, мы приехали вас убивать.
Украинский солдат сказал это.
Да, да, да.
И они сделают?
И они делали это, да.
А ось цю відьму треба розглянути детально. Жіночка не представилася, але за неї багато чого говорить якийсь недопасьянс, розкладений на старому радянському ліжку, яке їй слугує, мабуть, за нову родину. Родом, до речі, з міста Українськ, яке росіяни окупували двадцять четвертого вересня. Ось ці перші кадри, де вона слухає запитання, можуть справити враження, ніби це бідна, нещасна жіночка. Але давайте вона сама вам зараз все розкаже.
Вы откуда?
Я город Украинск. Город Укра...
Какой?
Украинск.
А, это именно город украинский, да?
Да?
И как обстановка там?
Здесь?
Ну, там.
Там очень плохая обстановка, очень. Там очень плохо.
Угу.
Там очень плохо. Город разрушен почти полностью.
Угу.
Люди бедные мучились, безусловно.
Чому ж вони мучилися? Звісно, вона цього не розкаже, але напередодні окупації міста Українськ протягом цілого серпня росіяни майже щодня обстрілювали з артилерії. Були жертви, були поранені. Тут у нашої картьожниці відбувся невеличкий розсинхрон, і вона неправильно, ну не зовсім правильно, відповіла на запитання Патріка.
Кто там сейчас?
Да практически уже никого нет.
Не, территория, кто контролирует?
Россия, конечно.
О, Россия.
Конечно, конечно.
И как вы думал за это?
Что именно?
Ну, это хорошо, это плохо, да?
Это хорошо. Конечно, хорошо.
Почему?
Почему хорошо? М. Поймите правильно. Люди жили правильно на этой земле, на земле Донбасса. Они всегда разговаривали на русском языке.
На территории Донецкой области проживало сто четырнадцать наций и национальностей в советское время.
А зараз дві тисячі двадцять четвертий рік і ніякого совєтського времени немає. Зате прийшов русский мир. І якою мовою зараз розмовляють в Українську? Правильно, ніякою, бо міста не залишилось, як і його мешканців.
Город Украинск, он маленький город, безусловно, шахтерский город. В нем проживали люди, разговаривали на своем русском языке. Дети ходили в школу, изучали русский язык и украинский язык. И все это было хорошо. Ничего плохого абсолютно.
Увага! Сенсація! В місті Українськ діти вивчали українську мову, уявляєте? Яка дивина! Але наша ждуніха з претензією на певні інтелектуальні здібності і тут заплуталась, забувши прописну істину. Все же началось в чотирнадцятому году, але аж ніяк не за часів Віктора Андрійовича.
Но после э, оранжевой революции начались, конечно, ну, неправильно. Нам запрещали разговаривать на русском языке. Разве это хорошо?
Мгм.
Но это же нехорошо.
Добре, що зараз їй отак от хорошо сидіти в цьому пункті, без хати, без житла, без міста, без виплат, зато по-русски. І я нагадаю, що тема відео – це перемога Трампа на виборах в США. До речі, вона і це прокоментувала.
Просто не нужно вмешиваться. Вы живете, вот Америка, она существует за, за океаном. Чего она сюда лезет? Пусть разберется в своей Мексике. Я надеюсь, сейчас придет Дональд Трамп и разберется с Мексикой, с этой. Ведь там же ужас, что творится.
Тобто ось Мексика, а ось русский мир на Донбасі. Ось кордон Мексики і США, а ось лінія кордону України, по якій, до речі, вдарили росіяни. Висновок: ужас твориться в цієї баби в голові.
Россия не виновата. Россия не... Нет. Россия друг. Россия не может быть врагом. Никогда. Вы просто ее не знаете. На протяжении всей истории, взять, если историю развития человечества, Россия делала только добро. Она защитила мир от чего? От агрессии Наполеона в тысяча восемьсот двенадцатом году. В тысяча девятьсот сорок пятом году Россия снова защитила весь мир от черной чумы, вот этого вот ну, нацизма. Разве это правда? Ну, она не может быть врагом. Россия никогда не была врагом. Никому врагом. Да, бывают такие, ну, как вам сказать, отдельные какие-то моменты.
Какие-то моменты? Це вона, можливо, про геноцид українців в ес ер ес ер, масові етнічні чистки, депортації цілих народів, червоний терор, розстріляне відродження, можливо, союзництво з нацистами у перші роки Другої світової, чи систему ГУЛАГ, яка практично у всьому перевершила концтабори, про безпросвітну бідність, може, злиденство і бажання обманути, донести і вкрасти, щоб просто вижити в совєтській родині.
Звісно ж, ні. Велика страна, але не така велика, як чорна діра у голові даної. Я не знаю, вона там карти Таро розкладає на Трампа. Я, ну...
Ну, вы сами понимаете. Страна очень большая, великая страна. Это могучая страна. Здесь настолько православие, ну, в приоритете.
М-м, а ось цей чорт в курсі.
Я считаю, что, не знаю.
А ось це вже ближче до істини. Я считаю, що не знаю. Відповідаючи на питання про переговори, наша картежниця цитує... Самі послухайте кого.
Война — это всегда плохо. Я помню, еще Владимир Ильич Ленин, мы учили, что он сказал, что худой мир, худой мир лучше войны.
Всерйоз говорити про Леніна у дві тисячі двадцять четвертому – це, звісно, клініка, але ви ще не бачили пам'ятника Леніну у тому ж Українську. І останній, найбільш цинічний шматочок я залишила тим, хто всерйоз задумується над тим, яку небезпеку несуть люди з подібним світоглядом, системою цінностей і хворобою під назвою «Руський мір».
Просто у России уже не было, ну как сказать, ну, у нее ну, не было другого варианта, как именно. И то, вы ж посмотрите, никто же не хотел зла Украине, абсолютно никто не хотел.
Чи можна вилікувати таких людей? Я сумніваюся. Скільки ще крові має пролитися, аби вони щось зрозуміли? Питання відкрите. Але достеменно відомо одне – ждунів буде більше. Подивіться уважно на цю карту. Це просування російських окупаційних військ після сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, тобто з моменту окупації Авдіївки. Минуло дев'ять місяців. Звісно, що там залишалися люди. Звісно, що всі свідомі та банально адекватні мешканці Донбасу евакуювалися, аби а. зберегти своє власне життя і б. не заважати українським збройним силам захищати наш суверенітет і територіальну цілісність. У мене є чимало свідчень від командирів бригад з Донецького напрямку, які переповідали вкрай цинічні випадки, коли такі от безобідні бабушки ціленаправлено вистежували і зливали позиції наших захисників на ту сторону. Прийде час, і ми обов'язково отримаємо право розповісти про це вслух. І наприкінці, на правах історика, я зацитую Йозефа Геббельса. Пропаганда втрачає силу, щойно стає явною. І саме тому ми про це говоримо. З вами була Наташа Тарчевська. Побачимось!